Е, Я брав е, участь в змаганнях третього та четвертого травня в місті Києві. Це була організація ю еф бі еф, яка існує не так давно. І це були мої перші змагання, до яких я йшов наполегливо дуже і дуже старався.
Володимир Продеус – вісімнадцятирічний бодібілдер. На чемпіонаті України переміг у категоріях бодібілдинг юніори та класік фізік до ста сімдесяти восьми сантиметрів. Почав цікавитися бодібілдингом і чемпіонатами півроку тому, але спортом займається з дитинства, каже хлопець.
Ну, взагалі, спортом я почав займатися ще з самого дитинства. З чотирьох років мене батьки віддали на гімнастику. І, ну, я зрозумів, що це не моє. І десь в років дванадцять пішов в зал. Після цього мене це захопило і якось так далі розвинулося все. Найбільше мені подобається взагалі дисципліна. Е, Це збалансоване харчування, правильний сон і інтенсивні нагрузки в залі.
Щоб підтримувати спортивну форму, хлопець щодня займається у спортзалі разом із тренером.
Е, На даний момент я готуюся до майбутніх змагань, які відбудуться двадцять п'ятого травня. І зараз в мене виходить п'ять тижнів, п'ять разів на тиждень в мене силове тренування в залі. І кожен день я роблю, е, кардіонавантаження, наче серце, по сорок п'ять хвилин. Е, я тренуюся по програмі Спліт. Це, м, приблизно, ну, це ділиться по дням певні групи м'язів. Е, спина один день, руки інший день, грудні інший день, ноги інший день. І виходить в мене, м, е, получаються нагрузки вісім-десять повторень в підході.
Володимир Продеус – студент четвертого курсу Бердичівського медичного коледжу. Каже, поєднувати навчання та спорт складно.
Дуже важко взагалі з навчанням, тому що зараз проходимо практику виробничу в нашій лікарні міській, і нас там, е, тримають до чотирьох годин вечора, і треба ще встигати і в зал сходити, і правильно, е, поїсти. Заготовлюю з собою лоточки, беру. М, ну, якось справляюсь взагалі. Планую далі вчитися, розвиватися в сфері медицини і спорту. Хочу якось взаємодіяти ці дві, е, речі між собою, тому що це, ну, і для мене цікаво, і корисно для здоров'я.
За словами Володимира, родичі та друзі підтримують його захоплення. Свою майбутню професію він хоче пов'язати із бодібілдингом.
Ну, я ще не сказав би, що це професійно, але я вже це ставлю не як хобі, але як, а як більше, ну, професію, яка заздалегідь буде мені приносити, е, певні кошти, і хочу пов'язувати з цим життя. Це більше як здоровий спосіб життя. Просто пов'язую дисципліну з цим всім і кайфую від цього.
Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.